Вітаю на каналі у гостях у Тані. Зараз хочу вам показати, яка у мене рання капуста. Ось вона така. Це капуста у мене сорт Аліна і сорт Парел. Це я висаджувала буквально десять днів тому назад у відкритий ґрунт. Була вона у мене під агроволокном. У нас не було приморозків, тому, але було холодно, звичайно. Але капусточка розвивається, ось закручуються серединки, все з нею добре. Це я відкрила, щоб її прополоти. І трохи раніше я садила ще зарісіму. Але зарісіма, бачу, щось їй почало їсти. І вона, звичайно, більша, до речі, зарісіма капуста, яка дуже надрання, суперрання. У кого є нормальна гарна теплиця, то в теплиці можна вирощувати і отримувати прекрасні ранні урожаї. Тут десять чи одинадцять стебел. Але то там у мене ще кінза. Але зараз я її відкрила, трохи прополола, у нас холодно, йде дощ, але я хочу її підгодувати і хочу обробити її від шкідників. Зараз вам розкажу і покажу, чим я буду обробляти, тому що капуста вже в'яжеться, я не хочу використовувати хімічні препарати, фунгіциди, інсектициди і добриво мінеральне. Хочу виростити здоровий урожай без різних мінеральних добавок. Тому зараз розкажу, чим буду підгодовувати. Суперове, до речі, добриво. Бачу, що люди використовують, і результат гарний. Отже, я вже розказувала, що я маю такий набір. До речі, мені відразу хочу відповісти на коментар, що хтось написав дорогуще. По-перше, не дорогуще, а по-друге, дуже класне. Значить, у цей набір входить три літри ось у такої класного органічного добрива. Якщо, наприклад, капуста в мене в'яжеться, то треба мені калій. Тут аж двадцять чотири калія. І треба, щоб був азот. Азоту тридцять. Вона вкорінилася, тому фосфору мені абсолютно багато не потрібно. Оце органічне добриво буду використовувати. сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води буду поливати під корінь.
Так, це фірма Гуміна. Коштує вісімсот гривень. Якщо хто бажає отримати дешевше, то можна отримати на сто гривень дешевше. Але треба написати промокод гості. Я отримала і я задоволена. Тепер сюди входить, значить, три літри органічного добрива, входить боверін. Боверін я зараз буду, у нас вітер, боверіном я зараз буду капусту поливати під корінь. Це трипси. Тут препарати, значить, форма культурна рідина, яка містить спори та міцелії ендо, ентомопатогенного гриба. Ну, там якогось гриба. Я вам хочу від білокрилки, трипсів в закритому, відкритому ґрунті. Я вам хочу сказати, що хтось там десь писали у коментарях, що треба, щоб було тепло, щоб працювали гриби. Справа в тому, що ось я отримала, тут є е, така рекомендація невелика. Написано, що температура ґрунту десять-дванадцять градусів. Перед цим у нас була температура двадцять шість двадцять вісім градусів, ґрунт прогрівся. У нас люди садять картоплю, вона вже сходить. Тому ґрунт саме нормальний. Ось, подивіться, боверин написано. Але зберігається чотири-шість градусів, у мене боверин зберігається в холодильнику. Тепер сюди входить іще е, планриз, це фунгіцид теж, і входить іще актофіт. Ну, актофіт всі знають, всі добре знають. Актофіт це взагалі безкоштовно. До речі, я вам хочу сказати, що якщо брати все по, все по одному, там окремо десь там купувати, то набагато дорожче виходить. Три літри органічного добрива за таку ціну ніхто вам не продасть. Тому зараз буду все розбавляти і показувати. сто п'ятдесят, ось у мене такий стаканчик, сто п'ятдесят органічного добрива. Не буду змішувати, спочатку пролю боверином, а потім пролю органічним добривом. Отже, спочатку боверин. Можна поливати перед посадкою ґрунт, можна поливати прикорневу зону і можна оприскувати. триста, триста мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. Але його треба гарненько збовтувати, тому що тут на низу, ой, вибачте, таке, незру-, таке відео, на низу тут великий осадок є, його треба збовтати гарненько і потім уже розводити, вливати в воду. Так я і зроблю. Так, отже, все зробила. Зараз полю навколо кущиків, спочатку боверіном.
Ну, ось отак просто буду поливати і все. До речі, це прополювала, так знаходила там є і личинки, і все на світі. Але тут така, тут такий розчин, що якщо попадає на самі листочки, то нічого абсолютно страшного не буде. Я буду навіть намагатися так полити, щоб і навіть і на листочки попадало. Тому що вже ось тут біла крилка побувала. Гарний препарат в тому плані, що от як в'яжеться, наприклад, капуста, то ну, хто захоче капуста, яка в'яжеться, обробляти хімією. Ясно, що ми не вороги собі. Тому я використовую біопрепарат. Знову повторюю, що хто хоче, купіть собі, не пожалкуєте. Ссылку я залишу під відео в описі. Ви можете зайти на сайт, на їхній сайт, собі замовити. Там вам усе розкажуть, все пояснюють. Просто двадцять п'ять разів можна попитати, двадцять разів без проблем пояснять. Тому я вже з інтернет-магазинами, з різними багато разів зіштовхувалася, але тут люди досить таки ввічливі. Ось, подивіться, я полила. Капуста моя тепер уже буде захищена від усього. Ну, а зараз хочу ще і органічним добривом, тому що треба в'яжеться, треба, щоб був калій. Тепер, що стосується органічного добрива, теж треба збовтувати. Значить, ось я вам зараз скажу, це гуміна, органічне добриво. Гуміна, буряк, капуста, морква, сто п'ятдесят мілілітрів кореневе підживлення. Отже, беру сто п'ятдесят мілілітрів і буду поливати. Взагалі склад ен пе ка прекрасний, тридцять шість двадцять чотири. Для капусти це взагалі супер. Зараз ось її підгодувати.
Значить, тут можна і буряк, моркву, томати, перець, огірок і так далі, і все, і все інше. І виноград навіть, цибуля, часник. Буду все, до речі, хочу і часник свій підгодувати також органічним цим гуміна. Обов'язково зроблю. Цибуля трошечки пізніше, а часник зроблю обов'язково. Тому що е, треба, щоб він краще ріс, в'язався голівка. І ще планую органічним цим добривом. Бачила, Юра е, поливав, е, скажіть мені, будь ласка, полуницю. Теж хочу зробити. Але зараз капуста. сто п'ятдесят, ось сто п'ятдесят взяла, налила. Ой. Так, ось сто п'ятдесят, десять літрів води. Зараз підлю. Все. Поїхали. Буду поливати капусточку свою, щоб урожай у мене був гарненький. Ну, ясно, що мені для такої кількості, як оце в мене є, тут тридцять з лишнім кущів, десяти літрів не вистачить. Тому я буду поливати щедренько і скільки вже треба капусту на мою. Буду гарненько поливати. Хоч земелька сиренька, полю, а потім накрию. Це органічне. І ви не бійтеся, що ви там їх перебавите чи щось іще. Ну, звичайно ж, в межах розумного треба робити. До речі, хочу ще і свою кінзу полити. Все буду поливати. Ну, я вам скажу, запах — це курячий послід, перероблений там якимось способом. Ну, що мені йти і це там у курей гребтись, так як у мене є готове. Ну, правда, і курей можна погребтись, але тут все є вже. Якщо є така можливість, то беріть і не задумуйтесь. Попереду помідори, перець будемо садити, потім будемо поливати.
Все, я полила свою капусту. Вийшло в мене дві поливальниці десятилітрові, двадцять літрів виходить. Полила я щедренько, зараз накрию агроволокном і буде мене вона так рости під агроволокном. Капуста я, звичайно, задоволена, садіть. Гарні гібриди, прекрасні, я сажу не перший рік. Росте вона швидко, росте, в'яжуться відразу, видно, серединки в'яжуться, ось манюнечка, але вона вже серединку зав'язує. Ось такі манюньки, але серединки в'яжуть. Тому, я думаю, два тижні і е, я ще, ну навіть не через два тижні, через десять днів я ще раз полю органічним добривом гуміна. Ну і подивлюся, якщо не буде білокрилки, то не буду, а якщо буде білокрилка, то побачу ще й баверіном. Можливо, разочок пройдуся. Ось, друзі, я вам розказала, показала свою, свій метод вирощування ранньої капусти. Капуста не боїться холоду, у нас зараз холодно, але я накрию агроволокном, їй там буде комфортно. На все добре, всім до побачення, гарних врожаїв у нашій переможній весні.